Увесь перегляд і мої враження від Аліси в ігрокраї можна охарактеризувати одним мемом. Мені потрібні пояснення від вас, тож давайте розбиратись. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз, якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Спочатку трішки формальностей для усіх, хто не в курсі. Аліса в ігрокраї чи Прикордонні, чи Бордерленді – це в нас японський серіал та адаптація одноіменної манги. За сюжетом один недолугий геймер і двоє його друзів незрозумілим чином потрапляють з Токіо у паралельний світ, який теж виглядає як Токіо, але абсолютно безлюдний та запущений. І ось вони намагаються знайти відповіді, як усе це сталося, і найголовніше, як повернутися у свій всесвіт. Для цього їм доведеться брати участь у жорстоких іграх на виживання, пов'язаних з гральними картами. Але й не брати участь та шукати відповіді не те, щоб варіант, бо якщо не граєш, тебе цейво. Отакі справи. Хто ж знав, що моя думка буде настільки непопулярна, бо буквально усі, кого я не питала, хто дивився цей серіал, усі від нього у захваті. Єдиний, хто мене зрозумів, був мій хлопець, з яким ми півроку тому намагалися подивитись цей серіал самостійно, бо Аліса ну буквально була в усіх топах. Ми скіпнули після третьої серії. Потім я все ж таки вирішила дати Алісі ще один шанс, бо ви просили, і хто я така, щоб вам відмовляти. Але ситуація наступна. Під час перегляду мене все не залишала думка, що я дивлюсь якусь дешеву версію гри у кальмара, хоча кальмари вийшли пізніше. Бо давайте будемо чесними, графіка у цьому серіалі, особливо у першому сезоні, це просто у... щось. В інших пунктах ви, може, і зможете змінити мою думку, але тут, ну погодьтесь. Тільки у кальмарах усе набагато логічніше, бо там люди йшли грати через своє скрутне становище. Чи проблеми з законом, чи банкрутство, ну потрібно підкресліть. Я до того, що вони цей вибір робили самі, особливо після того, як вони все ж таки побачили, що за ігри їх чекають, і все одно повернулися. В Алісі ж абсолютно рандомних людей незрозуміло, хто запхав в один всесвіт і змусив грати у ці ігри, щоб... Що? Зрозумійте мене правильно, я взагалі без негативу, просто хочу дійсно зрозуміти. До речі, так, коли писатимете коментарі, люди добрі, пам'ятайте, що ви люди добрі. У нас можуть бути різні думки, але ми, як ті друзі на кухні, просто обговорюємо різні теми. Зберегли цю думку. Про сенс ми ще поговоримо в частині зі спойлерами, а зараз я хочу поговорити про ігри. Бо так, тут так само, як і в кальмарах, фігурують ігри. У більшості випадків також дитячі, але в Алісі мені більше сподобалось, що у нас є багато відсилок на те, що в нас головний герой геймер. Тож іноді ігри були дуже схожі на ті, в які головний герой грав собі вдома на комп'ютері. Особливо це видно у першій серії другого сезону, коли нам буквально з перших секунд показують кадри з комп'ютерної ігри, і одразу після того таку ж саму обстановку наяву. Але то один з дуже рідких випадків, коли щось у серіалі логічне. І я не можу назвати, скільки разів у мене просто вибухав мозок через це. Бо, ну от, наприклад, у тій сцені з автобусом і величезною хвилею. Хто дивився, той зрозуміє, про який момент я говорю. І як, от просто як від такої швидкості і тиску води скло вікон в автобусі не порозбивалося вщент. Чи коли усі біжать по відкритій вулиці, стрілянина просто з усіх боків, в усіх інших попадає, у персонажів, за якими ми стежимо, їх навіть не задіває. Це ж яка вдача має бути? Чи коли стрибають з контейнера на контейнер, між якими просто ну дуже велика відстань для стрибку це раз, і мало простору для розгону два, та й взагалі. Чи коли у деякого персонажа, поки що не буду говорити якого, мільйон раз але з великої відстані, з маленької відстані, в вогонь кидали, коротше, що тільки не робили. А він все одно виживає, і це просто людина, якщо що. Чому ні в кого не виростає бороди, чи волосся, чи хоча б щетина, але місто якимось дивним чином від просто безлюдного міняється до вигляду міста з Last of Us. Можливо, відповідь на усі питання криється саме у назві цього серіалу. Аліса у прикордонні, Ігрокраї, чи як у нас там перевели. Я дивилась англійською, і там воно як Borderland, щось більше до прикордоння виходить. Але фішка в Алісі, бо це явна відсилка на Алісу в країні див. Деякі персонажі з серіалу буквально кричать про свою схожість на персонажів з оригінальної Аліси. Усі ігри пов'язані з картами, а остання гра взагалі відсилка у лоб просто. До речі, оця штука з картами, вона цікава, що от кожна гра відповідає окремій карті, і чим вище карта, тим складніша гра. Ба більше, кожна масть відповідає окремому формату гри. Наприклад, якщо пікова карта, це буде ігри на фізичну витримку, силу та спритність. Трефа – це командні ігри, бубна – це ігри на інтелект, стратегію та кмітливість, і чирва, моя улюблена, це гра на довіру та психологію людини. Ось це усе вони пояснили добре, тут питань нема. І я люблю Алісу в країні див, особливо люблю дивні її адаптації. У моєму серденьку, наприклад, навіки просто залишиться гра Аліса Повернення божевілля. Ну тобто, якщо що, я була готова до чогось вкрай божевільного. Але навіть у тій самій грі є пояснення. Там взагалі сюжет то справжній скарб, але якщо я почну, то я до Аліси в ігрокраї взагалі не повернусь. Тому не відволікаємось. І знов повертаємось до того, що я усі два сезони чекала, що коли вже нам почнуть пояснювати бодай щось, але...
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Я більше не можу не спойлерити, тому це моє попередження для тих, хто не дивився серіал. Зазвичай у своїх оглядах я на цьому моменті або раджу, або не раджу дивитись той чи інший проєкт. Але у цьому випадку я навіть не знаю, що сказати. Мене не злякала така ось дивна гра акторів для звичайного глядача, бо я розуміла, на що підписуюсь, у дорамах своя атмосфера. До речі, дуже хибно вважати таку гру акторів якоюсь неправильною, бо їх там саме так вчать в університетах. Мене не лякав дивний сюжет, тільки б щоб усе врешті-решт було логічно. Навіть відверто погану графіку можна було через це пробачити. Якби ж в усьому був сенс. Але, можливо, я тут така притрушена, бо ви бачили, скільки людей мене просили зняти цей огляд. І ось вам рейтинги, тож можете ознайомитись з серіалом самі і зробити власні висновки.
Або слухайте далі, бо я вже не витримую. Про сенс я не договорила. Коли в останній грі другого сезону у, у крокеті Червова королева, до речі, жирнюча відсилка на червону королеву з оригінальної Аліси, почала накидувати варіанти подій, це здавалося як ото сутінки остання битва. Так, я усюди приплету свої сутінки, що ви мені зробите? Коли ото усе виявилось лише видінням. Так і тут я начебто почала приймати якісь варіанти пояснень, але врешті-решт що? Правильно, жодне з цих варіантів не є правдою, а королева все продовжує і продовжує накидувати нові варіанти. І я щоразу сподіваюсь, що на цей раз це буде правдою. У моменті з психічним розладом головного героя я навіть почала пробачати усі нелогічні моменти серіалу. Як це так стало, що усі головні герої вижили до цього моменту, і взагалі все можна пробачити людині, яка все це придумала у собі в голові і у якої...
Психічне порушення.
Але і це неправда, і тут я починаю розуміти, що якісь психічні порушення вже у мене. І, до речі, тепер я не розумію, що насправді сталося з тими друзями головного герою. Бо їх то збиває машина на початку однієї з версій, то вони просто не виживають в фінальній версії. Про фінальну версію. Штука, що начебто на Токіо впала якась комета, і усі ті люди, які були в той самий момент в епіцентрі вибуху, просто перенеслися у потойбіччя. І насправді, граючи в ці ігри, вони типу боролися за своє життя, як, наприклад, головний герой, якому в кінці сказали, що його серце зупинилося аж на одну хвилину. І ось коли його в реальному світі не було лише хвилину, у потойбіччі він боровся за те, щоб повернутися до життя. І я от начебто знов-таки почала вірити у цю версію, що це просто бурхлива фантазія головного герою під час зупинки серця. І, до речі, цим можна було б знов-таки пробачити усі нелогічні моменти. Але коли на останніх секундах останньої серії другого сезону на лікарняному столі з'являється карта Джокера, я так розумію, що і це не фінальна версія того, що сталося.
Зашибись.
Бо персонажі пройшли усі ігри, де найвищою картою був король. І згадуючи усі можливості тієї ж червової королеви, яка без усіляких зусиль відправляла персонажів у видумані ситуації, реальності і варіанти подій, тільки б вони не закінчили гру у крокет. Є питання, чи дійсно усі ці люди, які пройшли усі ці ігри, реально постраждали саме через падіння метеориту і ось так ось вижили? Чи уся ця лікарня і усі персонажі, які от начебто є у них відчуття, що вони між собою знайомі, але ніхто не може згадати звідки, бо у всіх начебто стерта пам'ять, чи усе це знов-таки не ще одна гра, в якій треба буде якимось чином повернути свою пам'ять і вибратися з цієї лікарні? Я розумію, що таким чином вони ось зробили гачок на третій сезон, щоб було про що знімати. Але трясся, от ну за два сезони можна ж було хоч щось пояснити. Я знов не читала першоджерела, а саме мангу, але якщо я правильно зрозуміла, серіал таки пішов взагалі іншим шляхом, ніж манга. Тож у цих обидвох проєктах якесь нестикування по сюжету, тому чи є сенс взагалі опиратися на мангу? Чи знов-таки повертаючись до відсилки на Алісу в країні чудес, у якій Усе і так було незрозуміло, і ніхто нічого не пояснив врешті-решт. І от що у серіалі виходить такий самий приколдес, що от Аліса в прикордонні – це такий собі шлях самураю, де важливий саме шлях, а не куди ти йдеш і взагалі чи дійдеш ти колись до чогось. Бо якщо так, то тоді серіал дійсно хороший. Ну добре, логіка чи її відсутність – то таке, а от персонажі та їхні історії – оце ось мені дійсно сподобалось. По моїм оглядам ви, напевно, вже зрозуміли, що я люблю говорити про персонажів як про реальних людей і обговорювати ті чи інші ситуації, в які персонажі вляпуються. І тут мені теж є що сказати. Арісу. От саме вже ім'я нагадує, власне, Алісу, і персонаж є її відображенням. Він теж потрапляє у якийсь дивний світ, який намагається вивчити та зрозуміти. Попри все, мені дуже сподобалось зображення такої проблеми, як геймерство, бо, зрозумійте мене правильно, я сама люблю пограти на PlayStation чи на комп'ютері, і якщо що, я грала в усі ігри Барбі, це про щось та говорить. Тільки не в щоденники, вона в мене глючила. Коротше, я не проти ігор як таких, але що занадто, то завжди нездорово. І тут от саме ця ситуація. І от якщо Арісу так багато грає, а він грає дуже багато, то ти або роби кар'єру на цьому, або щось міняй у цьому житті. І от мені сподобалось, що саме цим пояснили його вдачу в іграх у потойбічному Токіо. І хто б що не говорив, але для того, щоб пройти гру, треба дуже багато думати. Ну, або дивитись проходження, але Арісу робив все самостійно. І через це б розвинув у собі навичку стратега. І його арка персонажа теж доволі потужна, бо спочатку він такий собі, от грубо кажучи, лінивий геймер. Він не може влаштуватись на жодну роботу, і усе, що він робить, це буквально просто сидить та грає, і інколи виходить у клуб зі своїми друзями. І що сталося за час серіалу? Йому довелось втратити своїх друзів і не раз самостійно бути на волосині, щоб той во. Можна сказати, що усі ці страшні події відкрили йому очі і змусили замислитись над тим, що не на те він витрачав своє життя. Якщо усі ці ігри в потойбічному Токіо взагалі не допомогли Арісу знайти сенс життя. Можливо, те, що він так багато часу проводив в комп'ютерних іграх, пов'язано через втрату матері, що от він ось таким ось чином тікав від реальності. Але коли настільки втікав, що добіг аж до потойбіччя, то вже й схаменувся і зрозумів, що життя продовжується і треба його жити. І сам Арісу міняється від такого боягузливого, закомплексованого хлопчика в хороброго і сильного духом хлопця. Говориш про Арісу, говори про Усагі. Любовний інтерес Арісу, і якщо я не помиляюсь, її ім'я якось пов'язано з білим кролем. І ось вам відсилка на кроля з Аліси в країні див. І це начебто має сенс, бо саме кроль проходить з Алісою у оригінальній Алісі через усю країну див. Як, власне, Усагі з Арісу. Є лінія з татом, який трагічно загинув, і уся ця сімейна справа альпіністів, вона також дуже цікава. І пояснює, звідки у Усагі взагалі така фізична підготовка і здатність до паркуру. Дезінформація у СМІ, яка ось пов'язана з татом, вона теж доволі цікава, і я б навіть більше про неї послухала. Розумію, що серіал не про це, але це дійсно проблема, особливо для нас зараз. Трішки не зрозуміла тільки її мотивацію, бо ось нам, наприклад, говорять, що вона дуже тяжко переживає втрату батька і буквально втрачає сенс життя, тож чому вона так бореться усі два сезони? До речі, щось там промайнуло у серіалі, що от усі, хто знаходяться в цих іграх вони начебто шукають сенс життя чи намагаються віднайти його. І це було б цікаве пояснення, але знов-таки це тільки теорія. Тісія – це мій улюблений персонаж. Сам по собі такий тихий і хитрий, дуже чітко читає людей, і саме це допомагає йому залишатися живим. Його порівнюють з чеширським котиком, і тут теж знов-таки все стає на свої місця. Бо в оригінальній Алісі це також мій улюблений персонаж раз, а два це дійсно дуже схоже на Тісія, який начебто і може допомогти, але зникає і робить виключно так, як вигідно тільки йому і коли йому заманеться. І він також має дуже потужну передісторію, бо у реальному Токіо він був студентом-медиком, і на своєму шляху він стикався з величезною несправедливістю. Це про той момент, коли йому доводилось жертвувати одним пацієнтом дитиною, щоб пропустити у черзі на операцію іншу дитину, у якої тато просто має гроші і спонсорує лікарню. Тобто також дуже складна і кричуща тема, яку також треба підіймати і обговорювати. Як мінімум корупція, як максимум те, що щоб зберегти життя, потрібні величезні гроші. Я от увесь серіал не те, щоб за когось сильно переживала, особливо після першого сезону, коли із таких ось персонажів тільки друзі Арісу Тойво, але їх ми не те, щоб і взагалі добре знали. Усі інші ж виживали щоразу, тож коли навіть ти дивишся ті частини з іграми, все одно спокійний, бо ну максимум, що може статися, це якесь поранення. Але коли у другому сезоні заділи Тісія, ось тут я почала переживати. Але дарма, бо це в нас один з основних персонажів, на якого діє ота магія виживання і супервезіння. З Тісія, до речі, пов'язана, напевне, моя улюбленіша гра, коли гравцям на шию надягали такий пристрій, де у них позаду зображалася їх масть, і гравцям було заборонено дивитися на відображення свої чи якось самостійно дізнаватися, що в них там зображено. Треба було питати лише інших гравців, які могли і не сказати тобі правди. До речі, напишіть, яка ваша улюблена гра серіалу. Те, як спокійно взагалі Тісія проходив усі свої ігри, це щось. Особливо це повний шок для такої тривожної людини, як я, яка просто впадає в паніку через якусь взагалі дрібницю. Подруга Тісія Куїна – це ще одна класнюча персонажка, у якої ім'я говорить усе само за себе. Бо то справжня королева, от я вам кажу. Її порівнюють з гусеницею, бо вона, по-перше, брала якось цигарку і то крутила її в руках, то клала собі за вухо. Але, якщо чесно, мені вона гусеницю не нагадує. Так, у кінці оригінальної Аліси гусениця перетворюється на метелика, так само, як і Куїна була спочатку у чоловічому тілі, але все одно от гусениця, вона була така спокійна, їй було на усе пофіг, вона начебто була не з того світу, навіть не з світу див. Але Куїна, вона більш кмітлива і різка. І так, її передісторія також дуже потужна, бо навіть у такій толерантній Японії все ще є питання до сприйняття ел ге бе те ка плюс, що ми, власне, і побачили зі сторони батька Куїни, а тобто ще й старшого покоління. Але те, як він у кінці в лікарні звернувся до неї як до доньки, це просто у саме серденько.
Ще у саме серденько здібність Куїни битися з доволі важкою зачіскою, а іноді ще й на величезних платформах. Оце от рівень так рівень. Нірагі бісив увесь серіал, як наче отой прищик на самому цікавому місці. Вилазить у несподівані моменти, псує життя і ще й спробує від нього здихатись. Те, як він поводився з Усагі в готелі, ледь не зґвалтувавши її, нагадую. Після цього у найвідповідальніший момент у грі він знов накинувся на неї, намагаючись, так би мовити, закінчити те, що вони почали. І після усього цього персонажі взагалі хоч якось за нього переживали. Ще він після цього усього в моменті, коли й так складно, відкрив вогонь по своїх. І все це пояснюється тільки тим, що от у школі його булили, і тепер він отакий ось виріс. Так це не працює, і це не є виправданням. Можна зрозуміти, що у нього ось було складне минуле, і через це тепер багато проблем, які б треба було б пропрацювати з психологом. Але нічого з цього не дає йому право так поводитися з іншими людьми. І знов таки, він і в вогні побував, і гиркає вже тією кров'ю, але все одно зараза така залишається живим і псує життя іншим, га? Про залишається живий. Агуні Мірідзона – це мій просто особливий переможець в топі під назвою «І в мене стріляли, і я стріляв». Ну я все можу зрозуміти, навіть вдачу головних героїв. Навіть те, як Арісу з Агуні вилетіли з вікна і не вдарилися спинами у машини, які були внизу. Хоча цей неймовірний постріл на льоту у газовий балончик, це було просто щось. Але то таке, та коли він от реально і в вогні побував, і поранення серйозні отримував, і його прострілювали декілька разів, і він все одно у такому стані якось вже умудрявся далі бігти і навіть дратися. Навіть вже той король піковий, який на відстані, ну от метр, не більше, йому прямо у голову, і Агуні все одно вижив. Усе, що мені сподобалось, так це його передісторія з ліпшим другом. Бо ліпший друг у реальному Токіо продавав капелюхи. У паралельному Токіо той ліпший друг заснував такий райський готель, власне, очолив його, але згодом просто взагалі зійшов з розуму, повністю переставши цінити людське життя. Тобто це дуже цікава така відсилка на капелюшника. І тоді виходить, що от Агуні – це той самий дивний кроль, який завжди був з капелюшником на чаюваннях, і от він бачив, як цей капелюшник поступово сходить з розуму. А згодом цей кроль і сам втратив свій розум. Але це не виправдовує його безсмертя, бо в обидвох всесвітах він все ще звичайна людина. Йой, ну ви зрозуміли, що я можу говорити довго про передісторії персонажів, бо це єдине, що пояснили у серіалі. І третій сезон от нещодавно у кінці вересня офіційно підтверджено, тож це ще не кінець. Точно не знаю, чи дивитимусь, з іншого боку, мені вистачає сил дивитись усі ці кринжові фільми, а в Алісі у прикордонні хоча б логічні персонажі є. Але якщо вони і в третьому сезоні хоча б щось не пояснять, я ще не придумала, що я зроблю, скорше за все нічого, але можемо, наприклад, домовитись, що спочатку сезон дивитесь ви, говорите, чи пояснили нам хоч щось, і вже потім дивлюсь я. Ну а так то ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!